На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Меморіальну дошку захиснику України Любомирові Савчуку встановили на фасаді Коломийського ліцею номер 1.
Нам залишається лише пам'ятати про тисячі цих, які загинули.
Пасажирський мікроавтобус отримав обласний госпіталь ветеранів війни.
Ми хотіли зробити такий тур вихідного дня.
Понад 20 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали школярі у Раківчику.
Ми з класом вирішили принести кожен щось своє.
Коломийська громада проведе в останню путь Романа Григорчука. На щиті повертається воїн 66-ї окремої механізованої бригади. Чин похорону відбудеться 19 грудня, початок о 10-й годині. Поховають захисника на Алеї Слави. Висловлюємо співчуття сім'ї та всім близьким захисника. Нехай воїн спочиває з Богом. Меморіальну дошку захиснику України Любомирові Савчуку встановили на фасаді Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Військовослужбовець до лав Збройних сил України доєднався у травні 23-го і вже в листопаді того ж року загинув на Донеччині.
Війна щодня забирає життя українських воїнів. І першими у засвіти ідуть найкращі.
Любомир Савчук народився в 1974 році у Королівці. Навчався в Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. Дуже любив господарство і землю, тому згодом вступив до Львівського аграрного університету. Служив армії, одружився. Разом з дружиною виховав чотирьох дітей. У травні минулого року його мобілізували. Любомир Савчук був командиром відділення стрілецького взводу. І вже в листопаді загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Мій чоловік, він не був воїном, він був людиною, яка любила землю, любила працювати з землею. Він відчував її. Ну, але почалась війна, він не міг не виконати свій обов'язок. Хотілося б, він повернувся. Не одного він на собі виніс був з поля, які живуть заради нього. Ну, але так сталося, як сталося. Нам залишається лише пам'ятати про тисячі цих, які загинули людей, допомагати нашим воїнам, які живуть, пораненим, які реабілітуються, підтримувати нашу армію.
Тепер ім'я Любомира Савчука та світла пам'ять про нього залишаться у серцях найрідніших. А ми усі маємо дякувати йому за те, що він віддав своє життя за кожного з нас і Україну.
Вечная память.
Втратила майже 400 тисяч гривень за валізу доларів. Поліція Прикарпаття вкотре закликає громадян не довіряти незнайомцям у мережі. Деталі в коментарі правоохоронців.
Жителька Бурштина втратила заощадження, щоб отримати нереальну посилку від афериста, з яким листувалася на сайті знайомств. Як з'ясували правоохоронці, впродовж 2 місяців 49-річна жінка переписувалася з шахраєм на сайті знайомств. Незнайомець представився військовим із-за кордону, який невдовзі хоче приїхати до України. Згодом залицяльник повідомив, що надіслав жінці пакунок. Йдеться про валізу з 250 тисячами доларів США. За ці гроші жінка мала купити оселю та налагодити там побут. Однак невдовзі їй написали, начебто з логістичної компанії, та сказали, що за транспортування необхідно додатково сплатити кошти, і скинули номери рахунків з українських банків. Довірлива заявниця кількома платежами надіслала майже 400 тисяч гривень. Однак жодної посилки жінка таки не отримала, а військовий шахрай невдовзі перестав виходити на зв'язок. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає громадян бути уважними та дотримуватися рекомендацій, щоб уникнути пасток інтернет-знайомств. Слід пам'ятати, шахраї використовують чужі або підроблені фотографії, вигадують привабливі історії про себе, щоб викликати довіру у потенційної жертви. Після встановлення контакту шахрай намагається швидко завоювати вашу довіру, даючи романтичні почуття. Згодом вони вигадують кризові ситуації, до прикладу, хвороба, фінансові труднощі, потребу в допомозі, проблеми на митниці та просять за це кошти. Поліцейські застерігають, будьте обережними з особистими даними. Ніколи не передавайте свій номер паспорта, банківські реквізити чи інші конфіденційні дані. Не переказуйте кошти, навіть якщо співрозмовник здається щирим, та не надсилайте фінансову допомогу. Перевіряйте профілі. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо вам надіслали посилання на особисті фото чи цікаві сайти, не відкривайте їх без перевірки. Спілкуйтеся лише на платформі. Намагайтеся залишатися в межах сайту знайомств, поки не будете впевнені в надійності співрозмовника.
Пасажирський мікроавтобус отримав обласний госпіталь ветеранів війни. Транспорт використовуватимуть для психологічного розвантаження пацієнтів закладу. Планують організовувати туристичні поїздки у різні куточки Прикарпаття. Передали закладу транспорт представники громадського об'єднання «Військові капелани Карпати».
Ідея познайомити ближче із Карпатським краєм військовослужбовців та ветеранів, які перебувають на лікуванні та реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни, виникла вже давно, ділиться керівник медзакладу Володимир Федоришин.
Ми хотіли зробити такий тур вихідного дня. Наші військові знаходяться На лікування з цілої України, і ми знаємо, що багато з них взагалі не бачили наші краєвиди. Це неодноразово, що і наші психологи наголошували. Каже, отака психологічна реабілітація, коли люди їдуть разом в одному автобусі, спілкуються медики і вони, воно і зближує. Є вихідний день, вони знають, що робити, в місто десь пішли, подивилися, але хотіли десь побачити трошки горів наших, трохи краєвидів. Ну а чим поїхати? Медичним транспортом не дуже виходить. Ми хотіли, щоб цей транспорт був чуть більший, ширше, такі великі карпатські кола, тобто десь є 200-кілометрові, 80-кілометрові, 60-кілометрові. Можна їхати нашими вже відремонтованими дорогами і показати. Ідея вже існує декілька років, а потім ми якось не до цього було. А тепер ми так десь цей рік так щільніше до цього віднеслися і неодноразово задали питання всім волонтерам, хто може нам десь знайти такого буса, аби ми могли перевезти.
Такий пасажирський мікроавтобус для госпіталю передають представники громадської організації «Військові капелани Карпати». Це об'єднання небайдужих волонтерів, які підтримують військових на фронті і в тилу, насамперед допомагають із транспортом, його доставкою та ремонтом. Тому, дізнавшись, що для госпіталю ветеранів необхідний такий транспорт, взялися до справи, ділиться Назар Чабан, керівник громадської організації «Військові капелани Карпати».
Прийшла така чудова ідея від працівників госпіталю, що вони будуть лікувати не тільки тіло, а й душу. Це реабілітаційний автомобіль, така подяка нашим військовослужбовцям, які тут лікуються. Будуть займатися психологічною роботою, виїздом.
До такої ініціативи долучилась чимала волонтерська група представників об'єднання «Військові капелани Карпати», зокрема підприємець Артем Стойко.
Директор компанії «Екосвіт», і наше підприємство активно долучається до діяльності організації, завжди підтримує. В такий особливий період року, свята зараз різдвяні, там свято Миколая. Ну, теж був запит на такий проект, щоб допомогти військовому госпіталю. Я рахую, дуже, дуже це хороший такий проект і дуже велику справу роблять хлопці, військові капелани, помічники, що допомагають, тому що допомога потрібна не тільки на фронті, а й тим військовослужбовцям, які вже відслужили, проходять лікування, реабілітацію. Дуже важливо, що в нашій країні буде після перемоги. Ми всі так чекаємо, але також треба думати, що буде у нас після перемоги, як будуть всі ці люди проходити лікування, реабілітацію, адаптацію.
До слова, разом із мікроавтобусом привезли гуманітарну допомогу для закладу. А ще найближчим часом транспорт мають трішки переобладнати, аби там могли комфортно перебувати пасажири на кріслах колісних. І вже згодом планують організовувати туристично-реабілітаційні поїздки в мальовничі місця Прикарпаття. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події НТК.
Понад 20 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали школярі у Раківчику. Для цього провели благодійний ярмарок у місцевій філії Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Як все відбувалось, дивіться далі.
Продавали смаколики та різноманітні вироби, щоб назбирати кошти для підтримки захисників. До проведення ярмарку, окрім Раківчицької філії, долучились також учні з Коломийського ліцею номер 5, Коломийської філії номер 7 та Шепарівцівської філії. Семикласники Софія та Владислав діляться, майже все готували вдома разом з батьками.
Враховуючи те, що у нас мала бути ярмарка, ми з класом вирішили принести кожен щось своє. Нам допомагали батьки. Це робила я. Це торт, вишня, мак, ну і тісто.
Я відповідаю за сік і за це. Все розпродати на ЗСУ.
Подружки Яся та Емілія теж активно торгували на ярмарку.
Сьогодні у нас ярмарок. Ми з п'ятого класу. Тут майже весь клас поприносили, там багато чого продали, там допомогли.
Паралельно до ярмарку відбувся різдвяно-новорічний калейдоскоп від Андрія до Меланки. Діти колядували, щедрували та представляли вертепні дійства. Директорка Коломийського ліцею номер 5 Оксана Якубовська каже, такі спільні заходи у закладі та його філіях відбуваються доволі часто.
Наш заклад декларує об'єднання, єдність, спільну роботу, тому ми завжди проводимо такі заходи, які сприяють єдності учнів. Навколо спільних різдвяних свят діти проводили разом час, спілкувалися, співали разом колядки. Кожен структурний підрозділ підготував на окрему різдвяну тематику пісні, сценки. І, власне, сьогодні ніяк без допомоги ЗСУ і ярмарка, яка була під час сьогоднішнього дійства проведена, також виручені кошти будуть спрямовані для допомоги ЗСУ. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з різдвяними святами. В першу чергу миру, перемоги в родинному колі, якнайширшому родинному колі. Нехай всі ті, хто має повернутися додому, повернуться, і щоб ми, українці, відсвяткували це свято разом.
Не ялинка, а дідух. Наші предки у період новорічно-різдвяних свят оселю прикрашали хлібним, а не вічно зеленим деревом. Саме дідух українці вважали атрибутом свят та заносили до хати як символ миру, злагоди та достатку. Чи дотримуються цієї традиції на Прикарпатті та скільки коштує дідух, нам розповіла Галина Костик, яка плете хлібні дерева вже понад 10 років.
Щоб вийти на ринок із дідухами напередодні зимових свят, майстриня Галина Костик з Коломиї готується завчасно. Колосся та різнотрав'я збирає власноруч та сушить на балконі багатоповерхівки.
У полі збираю, в луги ходжу. Їжджу собі на прогулянки велосипедом, отак, те, що побачила, збираю. Материнку, пижму, деревій, піщаний цмін. У городі сію чорний тмін. І це все додаю у дідухи. Дістаю від цього велике задоволення.
Дуже часто, каже коломиянка, ті, хто плетуть дідухи, фарбують стебла та додають багато строкатого сухоцвіту. Вона не прихильниця такого підходу до давньої традиції, бо тоді, каже, втрачається автентичний вигляд дідуха.
Не люблю фарбовані, я люблю натуральні і роблю натуральні, але люди дуже багато фарбують, і мої натуральні виглядають напроти них дуже бідненько. Дуже квітами не прикрашаю, бо він тоді не виходить як дідух, а виходить як букет.
Пшениця, жито, просо, овес – ось основа для дідуха. Кожна стеблина має значення, каже Галина Костик, важлива також кількість колосся.
Коли я формую дідуха, я тут кладу і василюк, і льон, мачок можна поставити, м'яту пахучу, кладу цмін, кладу материнку. І це формую такий вершечок. Докладаю пшеничку, кладу жита кілька колосків, кладу овес, може бути льон, і складаю так, щоб було 12 штук. Є 12 місяців у році. Пучечки, які докладаємо, теж вкладаємо по 7 колосків, воно символізує сім'ю, 7 днів у тижні, 7 поколінь. Можна прикрасити, ще є така травичка, трясунка, а дехто каже, що це є сльозинки матінки Божої. І вкладаю ці пучечки, виходить. І потім зв'язую тут таких три ноги. Символізує час. Є минулий час, теперішній і майбутній.
Дідух не лише красивий, а ще й дуже пахучий, підсумовує Галина Костик, а ще радіє, що з кожним роком таке хлібне дерево все частіше з'являється в українських оселях.
Більше люди купляють, запитують, а в цьому дідуху 7 колосків є. Я кажу, є 7 колосків, є 12 колосків, є все, що ви хочете. Я дістаю задоволення від того, що люди можуть тішитися і що люди хочуть, щоб було це традиційно, так як це колись було. З дідухом заноситься до хати спокій, злагода, мир, ну і такий святковий настрій. Це і хліб, це і достаток, добробут.
Найпростіший дідух коштує цьогоріч усього 50 гривень. Більші, відповідно, дорожчі.
То є різні, і 400, і 250.
Ще одним атрибутом свят у наших предків був різдвяний павук, але такі прикраси з соломи поки не користуються попитом, підсумовує Галина Костик, тому виготовляє їх дуже рідко і лише на замовлення.
Не тільки є прикраса різдвяних свят, є як оберіг, символ всесвіту. Невидиме і видиме зло забирають.
А що коштують ці павуки?
Ну так, від 200-300 гривень, такі маленькі, дешевші.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua, підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення!